Ховаючись у глибині, ми піднімаємося, щоб розповісти правду. Вітаю на каналі Моріарті.
Ця трагедія стала загадкою атомного підводного флоту. десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року новітня американська атомарина «Thresher» назавжди канула в безодню Атлантичного океану, забравши життя ста двадцяти дев'яти осіб. Загибель у мирний час човна, створеного з урахуванням новітніх досягнень науки і техніки, завдала колосального удару по гордості американців. Найкоротша лекція з аварійності атомних субмарин була присвячена саме катастрофі американського А П Л «Thresher». І, напевно, не тільки тому, що, скажімо, радянським розвідникам не вдалося добути потрібних даних. Просто й самі американці не знали подробиць про останні хвилини і навіть години свого човна. Лише в останні роки в західній пресі почали з'являтися деякі більш докладні дані про «Thresher». Ну що ж, спробуємо хоча б трохи відкрити завісу таємниці першої в світі загибелі атомного підводного човна, орієнтуючись на ці публікації. Thresher в перекладі з англійської означає «морська лисиця», тип оселедцевої акули. Колись у американців було модно називати субмарини іменами морських риб. Її корпус мав округлу форму, здалеку якраз нагадуючи цю акулу. Всі ці складові, і лисиця, і акула, створили на американському флотському жаргоні своєрідну назву. Субмарину охрестили смертельним мисливцем. Вона, за проектом, була цільовим чином призначена для пошуку і знищення кораблів противника, в першу чергу підводних човнів. За всю історію флоту відомо вісім атомних підводних човнів, що затонули в результаті аварії. Першим у цьому сумному списку був американський човен «Thresher», який досі лежить на дні океану. Американський багатоцільовий атомний підводний човен А П Л U S S THRESHER S S N п'ятсот дев'яносто три був головним у серії з чотирнадцяти подібних суден. Перший човен, як і вся серія, отримав свою назву на честь одного з видів акул – морських лисиць, закладений на верфях Портсмута в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. S S N п'ятсот дев'яносто три увійшов в дію після тривалих випробувань в тисяча дев'ятсот шістдесятому. Вранці дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вона вийшла з гавані Портсмута, штат Нью-Гемпшир. Капітан-лейтенант Джон Веслі Харвей вперше командував таким судном. До Трешера Харвей три роки прослужив офіцером на Наутілусі, першому американському атомному підводному човні, і навіть взяв участь у легендарному поході під льодами Північного Льодовитого океану. Після ходових випробувань субмарину законсервували в гавані Портсмута на дев'ять місяців планового техогляду.
Тепер же Трешеру належало здійснити дводенне занурення у водах східного узбережжя США. Така перевірка необхідна після тривалої стоянки на верфі. Саме тому на борту Трешера не було торпед, оснащених атомними боєголовками. Такі торпеди здатні вразити будь-який корабель на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Носова частина судна була обладнана сонаром, системою звукової локації, що дозволяє за підводними шумами встановлювати місце розташування ворожого судна з точністю до одного метра. Субмарина мала атомний реактор С п'ять В два, порівняно невеликий пристрій, що охолоджувався водою. Потужність реактора становила п'ятнадцять тисяч кінських сил. Він не тільки забезпечував парою турбіни, але й живив енергією системи очищення повітря і води. Теоретично, не спливаючи, Трешер міг подолати двісті тисяч кілометрів, тобто здійснити п'ятикратну кругосвітню подорож зі швидкістю близько п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Ніхто з непосвячених тоді точно не знав, на яку глибину здатний зануритися човен. Багато хто вважав, що не менше триста тридцяти метрів. Цей показник утричі перевищував ті рекорди, на які були здатні субмарини часів Другої світової війни. Тепер же пробне плавання Трешера мало закінчитися зануренням на максимальну тестову глибину. Супроводжував субмарину невеликий спеціальний катер «Скайларк», завданням якого було стежити за човном і звільняти водний простір від інших суден. Крім того, «Скайларк», що перебував під командуванням капітана-лейтенанта Стенлі Геккера, виконував ще й роль рятувального судна, оскільки на той момент в атлантичних водах американські військові втратили вже кілька підводних човнів. Перебуваючи під водою, човен «Трешер» зв'язувався зі «Скайларком» за допомогою так званого підводного телефону, що функціонував за допомогою звукових хвиль. Отже, «Скайларк» супроводжував «Трешер», тримаючи курс на південний схід. Рівно о дванадцять тридцять дев'ять, коли Трешер і супровідний катер знаходилися приблизно за п'ятдесят кілометрів на південний схід від Портсмута, пролунав наказ на занурення. дев'ятого квітня субмарина здійснила кілька занурень на невелику глибину – двісті шістдесят — двісті дев'яносто метрів, і вночі вийшла за межі континентального шельфу. На борту Трешера під час випробувань перебували сто двадцять дев'ять осіб, дванадцять офіцерів, дев'яносто шість старшин і матросів зі складу екіпажу корабля, чотири офіцери Портсмутської верфі, де ремонтувався човен, і сімнадцять цивільних фахівців. На судні «Скайларк», що супроводжувало її, перебувала група водолазів, які могли виконувати роботи на глибині до тридцяти метрів.
десятого квітня о шостій годині двадцять три хвилини підводний човен сплив на перископну глибину для того, щоб визначити свої координати перед глибоководним зануренням. До цього моменту вона вже пройшла континентальний шельф і вийшла в район западини Вілкінсона, де глибина Атлантичного океану різко зростає від трьохсот до двох тисяч чотирьохсот метрів. Це було приблизно на відстані в триста п'ятдесят кілометрів від Портсмута. О сьомій годині сорок сім хвилин з борту човна повідомили про закінчення останніх приготувань до занурення. Море було спокійне, видимість відмінна, швидкість вітру не перевищувала три з половиною метра в секунду. Харвей передав на катер, що збирається пробути під водою шість годин. На Скайларці продовжували підтримувати зв'язок по підводному телефону. Під час випробувань занурення відбувається кроками, приблизно кожні двісті футів, близько шістдесят п'ять метрів. Процес переривається, йде короткий контроль, потім човен знову опускається ще на один крок і так далі. Після чергових ста футів командир вирівнює субмарину і приводить її в горизонтальне положення. Коли човен опиняється на глибині триста футів, приблизно дев'яносто метрів, Харвей зібрав інформацію з усіх відсіків. Проаналізувавши звіти, він вирішив, що все в нормі, а тому наказав продовжувати занурення. З кожною секундою тиск збільшувався, і незабаром почулося клацання металу в довгих циліндрах. Та й сам човен, щільно затиснутий у потужні лещата, почав тремтіти. О сьомій п'ятдесят дві Трешер виходить на зв'язок і повідомляє про занурення на чотириста футів, сто двадцять два метри. вісім годин дві хвилини. Човен досяг глибини сто двадцять метрів. Проведено огляд міцного корпусу, забірної арматури та трубопроводів. вісім годин дев'ять хвилин. Отримано повідомлення, що пройдено половину шляху до граничної глибини занурення, темп занурення сповільнюється. вісім годин двадцять чотири хвилини. Проведено черговий сеанс зв'язку. вісім годин тридцять п'ять хвилин. Човен досяг глибини, яка на дев'яносто метрів менше граничної. вісім годин п'ятдесят три хвилини. Човен наблизився до граничної глибини занурення. дев'ять годин дев'ять хвилин. Трешер досягає максимально допустимої глибини занурення триста тридцять метрів. дев'ять годин десять хвилин. На підводний човен надсилають сигнал про зміну курсу. Але підводний човен не відповів на виклик.
Не було відповіді і на повторний виклик через хвилину. Стурбований штурман Скайларка взяв мікрофон у гідроакустика і прокричав: «У вас все в порядку, відповідайте, відповідайте заради Бога». Але відповіді не було. О дев'ятій тринадцять на катер надходить тривожна звістка: є деякі проблеми, кут позитивний.
Вертикаль. Пробую продути. Буду інформувати. Більше ніяких сигналів. О дев'ятій вісімнадцять лейтенант Уотсон знову почув гучний шум. Згодом Уотсон охарактеризував цей шум як тріск ламаючихся відсіків міцного корпусу, знайомий йому з досвіду Другої світової війни.
Всі спроби виявити човен виявилися безуспішними. Останнє прийняте повідомлення сильно спотворене. Можна зрозуміти, що човен на глибині, яка близька до граничної. Мої координати – сорок один градус сорок три хвилини північної широти, шістдесят чотири градуси п'ятдесят сім хвилин східної довготи. Продовжую пошуки. О тринадцятій нуль дві радіограма зі Скайларка була вручена офіцеру штабу підводних сил у Нью-Лондоні. О тринадцятій тридцять дві про те, що сталося, поінформували заступника командувача підводними силами Атлантичного флоту Стікеншта, а ще через п'ять хвилин було передано сигнал тривоги. О п'ятнадцятій тридцять п'ять в Пентагоні, в кабінеті адмірала Джорджа В. Андерсона, керівника військово-морськими операціями, пролунав телефонний дзвінок. Поклавши слухавку, Андерсон протягом півгодини поінформував про надзвичайну подію всіх важливих військових чиновників і політиків, включаючи президента Джона Кеннеді, які тільки тепер, тобто через шість годин, отримали звістку про зникнення нової субмарини.
З світанком одинадцятого квітня дії рятувальників набули організованого характеру. До складу пошукової групи на цей час вже входили крейсер, шість ескадрених міноносців, два атомні підводні човни, дизель-електричний підводний човен та три рятувальні судна. Того ж дня до них приєдналося науково-дослідне судно «Атлантіс-два», оснащене новітньою електронною апаратурою. Минали години, а човен, що зазнав лиха, на поверхні виявити не вдавалося. Глибина океану в цьому районі настільки велика, що думка про те, що пошкоджений Трешер може лежати на дні в очікуванні допомоги, виключалася повністю. Тому о десятій годині тридцять хвилин начальник штабу В М С Л М К Ш адмірал Андерсон зробив заяву журналістам: «Сумна необхідність змушує мене дійти висновку, що підводний човен Трешер, який ми протягом деякого часу вважали зниклим, насправді затонув». Вже одинадцятого квітня починає працювати комісія з розслідування події. Головою призначається контрадмірал Бернард Л. Остін, начальник Ньюпортського військово-морського коледжу. Члени комісії збираються в Нью-Лондоні, рідному порту Трешера. Щоб відновити хронологію подій, комісія користується даними океанографічної атлантичної системи ОАС, що представляє собою групу сонарів-вимірювачів постійної дії, встановлених в Атлантиці американцями.
У випадку з Трешером сонари ОАС двічі з дев'ятої нуль дев'ять до дев'ятої одинадцяти і з дев'ятої тринадцяти до дев'ятої чотирнадцятої вловили шуми, які могли походити від човна під час накачування баластних цистерн стисненим повітрям. Крім того, о дев'ятій вісімнадцять був зареєстрований сильний низькочастотний перешкодний сигнал. Можливо, це був вибух Трешера, сталевий корпус якого не витримав жахливого тиску. І все ж комісії контрадмірала Остіна вдалося локалізувати пошуки. Залишки Трешера, напевно, спочивали на глибині дві тисячі п'ятсот метрів. Спочатку обриси уламків сфотографували спеціальними підводними камерами Еджертона. Це дозволило визначити точне місце загибелі субмарини, куди влітку шістдесят третього року відправили батискаф «Трієст». Той виявив гумовий чохол для черевиків з літерами С Е Н, які вказували на приналежність до атомного підводного човна, і цифрою п'ять, першою з номера Трешера. Там же знайшли повітряний балон, папір і багато інших легких уламків. Саме ж розірване судно занурилося глибоко в мул. На думку фахівців, Трешер падав на дно кормою вниз з дуже високою швидкістю. Десь біля самого дна субмарина розломилася на дві частини.
Висновок комісії був невтішним. Отримані дані не дозволяють однозначно стверджувати, що ж насправді сталося з підводним човном. Розслідування дійшло висновку, що загибель Трешера стала можливою через збіг обставин, коли разом зійшлися відразу дві несправності. Передбачається, що безпосередньою причиною аварії стала теча трубопроводу системи забортної води. Через неї реакторний відсік в одну мить заповнився водою. Не виключено, що спрацював аварійний захист, який знеструмив сам реактор і весь підводний човен. Щоб спливти, екіпаж спробував продути цистерни стисненим повітрям. І тут спрацював другий фактор – обмерзання клапанів. Волога, що накопичилася в них, замерзла і не дала пропустити повітря. В результаті було затримано введення в дію тридцять одного підводного човна, що будувався, а також розпочато впровадження суворої системи аналізу та інспекції з безпеки «СабСейф». Ця програма, запущена в шістдесят третьому році, призвела до того, що після її введення в експлуатацію В М Ф Тисмштамо втратив тільки один човен ю ес ес «Скорпіон», причина загибелі якого залишається на даний момент невідомою. Загибель Трешера викликала посилення з одного боку виробничого контролю на верфях. Це було просто необхідно, оскільки елементарні перевірки виявили величезну кількість порушень. Доходило до того, що деякі епізоди серйозно розглядалися як навмисне шкідництво. З іншого боку, змінювалися і вже втілені в метал інженерні рішення, які могли викликати катастрофічні наслідки. Як би цинічно це не прозвучало, але іноді краще втратити один човен,
і зробити далекосяжні висновки. Про всяк випадок, щоб збити важкий моральний стан, весь тип атомоходів, який раніше називався Трешер, човен був головним у серії, перейменували на Перміт за другим кораблем серії, що, взагалі кажучи, не зовсім характерно навіть для забобонних флотських. Втім, втрата човна завжди дуже важко сприймається, особливо якщо причини того, що сталося, в повному обсязі не вдається відновити інакше, як системою припущень. До зустрічі на каналі. Далі буде.